Бажаю здоров'я! Погані діла, погані повністю. Друзі, за 2 дні два доната, там по 100, по 200 гривень і все. Я вас прошу не забувати на Збройні сили і допомагати, і забезпечувати постійно, бо у хлопців одна надія тільки на нас. Ви знаєте, що держава взагалі не допомагає ребами, вона Збройні сили не забезпечує, це точно. І FPV-дронами також. Може, десь підрозділів і забезпечує, але які ми підрозділи забезпечуємо, у них немає нічого. Ні FPV-дронів, ні ребів. Нуль. Так що я вас прошу, долучайтесь постійно. Якщо я прошу, що треба зібрати, значить, треба зібрати. Я не собі збираю, я збираю на Збройні сили, на дуже потужні напрямки, на Донецький напрямок, на Курський напрямок, там, де дійсно хлопці шпарять день і ніч. На цей збір на РЕБ іде на Курський напрямок. Вони його чекають. Я з ними кожен день на зв'язку, постійно розмовляю. Вони не можуть спокійно працювати, бо ви знаєте, що дронів зараз літає тьма і на різних частотах. Давайте хоч забезпечимо їм тими частотами, які ми зможемо зробити. Це 400 і вище. Так що я вас прошу, долучайтесь, банка буде зверху, підтримайте Збройні сили. Дякую.